п'ятнадцяте грудня, п'ятниця. Песик страшенно не любив малих дітей. При кожній нагоді він намагався їх налякати. Ні-ні, він нікого не кусав. Але коли вдавалося на когось нагарчати чи нагавкати, він був задоволеним. Сьогодні песик заховався за кущами на галявині, де зазвичай гуляють мами з дітьми, і вже придумав геніальний план, як буде їх лякати. Аж раптом сонячний промінчик полоскотав песика за вушком. Песик відвертався від промінчика, але він лоскотав йому носик, лапку, знову вушко. Якась дитина дивилася на песика і почала голосно сміятися. Неочікувано для самого себе песик радісно замахав хвостом. Йому подобалася ця дитина. Він здивувався ще більше, коли перед його очима промайнула якась картина прекрасної дитини. Песик нічого не розумів. Зрозумів тільки одне – він обов'язково має знайти цю дитину. Ангел задоволено посміхнувся.